Середа, 28 лютого, це дайджест новин на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Ситуація у Придністров'ї загострюється, псевдоуряд скликав загальний з'їзд. Загарбники у Маріуполі завершили підготовку до злочинних виборів президента Росії. Окупанти продовжують вивозити зерно з Маріуполя на територію РФ. У соцмережах загарбники хваляться фактом крадіжки. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. У тимчасово окупованому Маріуполі загарбники завершили підготовку до незаконних виборів президента РФ. Вони триватимуть 3 дні – 15, 16 та 17 березня. Таким чином, загарбники матимуть змогу сфальсифікувати результати, а чотирьом виборчим дільницям присвоєно імена так званих героїв ДНР.
Чтобы любой гражданин России смог проголосовать не по месту регистрации, в многофункциональных центрах организовали процедуру открепления и прикрепления к спискам избирателей. Один из центров в Мариуполе восстановил город-побратим Санкт-Петербург.
Також у місті до передвиборчої пропаганди залучають і дітей, з ними вже проводиться підготовча робота. Наприклад, у школах проводять конкурси малюнків на тему виборів, розповідають про Путіна і його дитинство. А ось впливати на дорослих українців пропагандисти поки що не дуже беруться.
Через те, що люди дуже незадоволені тим станом речей, які є насправді існує в Маріуполі, тут і затримка пенсії, затримка соціальних виплат, вже дійшло до затримки заробітних плат комунальним підприємствам, новий стрибок безробіття напередодні, тому просто до активних агітаційних заходів не вдаються.
Спалах кишкових інфекцій спостерігається зараз на тимчасово окупованих територіях Приазов'я. Про це повідомляють у відповідних так званих службах загарбників. У Маріуполі, Новоазовському, Нікольському та Волноваському районах фіксують десятки випадків гострих кишкових захворювань. Осередками розповсюдження окупанти називають стихійні сміттєзвалища та й неякісні продукти. Росіяни продовжують вивозити українське зерно, переправляють морем з порту Маріуполя до РФ. Днями пропагандисти на ТВ знову повідомили, що цього разу відвантажили партію у 780 тонн. А загалом з початку року окупанти вкрали в Україні 21 тисячу тонн зернової продукції. На Донеччині судитимуть двох правоохоронців, їх звинувачують у державній зраді. У період лютий-березень 22-го року вони обіймали керівні посади у Головному управлінні Національної поліції Донецької області. Знехтували присягою і перейшли на бік ворога. Капітани-зрадники в окупованому Маріуполі добровільно працевлаштувалися у незаконно створені правоохоронні структури дільничими інспекторами у так званих Жовтневому та Орджонікідзевському районних відділах. У червні та серпні 22-го року псевдополіцейські проводили так звані фільтраційні заходи стосовно українців. Деяких громадян після цього незаконно затримували на додаткові допити. Також зрадники брали участь у публічних заходах на підтримку країни-терористки та розповсюджували фейки про нібито масову підтримку загарбників маріупольцями. Обвинуваченим, які звільнені з посад в Україні і перебувають у розшуку, загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
За минулу добу Донеччина зазнала 15 ударів ворога по цивільному населенню. Під вогнем опинились 9 населених пунктів. Усього пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 14 житлових будинків, 2 зерносховища, господарські приміщення та автомобілі. На Острівське окупанти скинули дві керовані авіабомби КАБ-250. Там зруйновано зерносховище. Під артобстрілами опинилося місто Гірник. В результаті одна людина загинула та ще 5 мирних мешканців зазнали поранень. Пошкоджено приватний будинок і автомобілі. Також 4 ракетами вдарили по Покровську. Там пошкоджено університет, школу, 10 багатоквартирних і 4 приватних будинки, пошта, 2 адмінбудівлі, будинок культури та теплотрасу. Окупанти знову вчиняють злочин, порушуючи будь-які закони та звичаї війни. Так в мережі з'явилось відео, де один з російських загарбників використовує полоненого українця в якості живого щиту під час штурму позицій. Нагадаю, раніше з'явилася інформація про розстріли полонених росіянами на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нині розслідування цих злочинів триває. У російському Красноярську партизани з руху «Екстреміст» підірвали автівку з вагнерівцем Конкєєвим. Раніше окупант хизувався на камеру, що вбивав українських військовополонених. Тоді він заявляв, що розстріляв 3 українців і зарізав 2 добровольців з Польщі. Самопроголошена влада Придністров'я вперше за 18 років зібрала депутатів усіх рівнів так званого місцевого парламенту, а також районних, міських, селищних та сільських рад. Псевдокерівництво регіону нібито незадоволене останніми рішеннями уряду Молдови у галузі економіки. Очільник так званого Придністровського парламенту Олександр Коршунов запевняє, що з'їзд звертається до усього світу, не лише до Росії. Ситуація складна і треба звертатися в усі структури, зокрема і європейські, заявив він. Депутати невизнаного Придністров'я прийняли рішення звернутись до Ради Федерації і Держдуми РФ з проханням нібито захистити населення від утисків Молдови. Також уряд звернувся до ОБСЄ, Товариства Червоного Хреста та Європарламенту з вимогою усунути тиск Молдови на Придністров'я. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.